Вітаю шановних колег-вчителів. У нас сьогодні <laughs> чергова зустріч у рубриці «Авторська задача». Ну, ця авторська задача, вона буде така, таке колективна творчість вчителів. Нещодавно я задумався про те, що якщо у трикутнику задано радіус описаного кола і дві сторони, чи можемо ми знайти третю сторону? Якщо брати так, таку задачу на побудову, радіус описаного кола і дві сторони, задача досить легко розв'язується, вона є в багатьох підручниках, посібниках, в тому числі і у Ісаака Аркадійовича Кушніра. І ми знаємо про те, що якщо дані такі, що радіус, ну, діаметр описаного кола більший за кожної з сторін, і е, дві сторони не рівні між собою, то таких трикутників є два. Наприклад, ця задача, ну, широко відома. А саме задача на обчислення, от я, я не знаю, тобто я в своїх підручниках і посібниках точно не можу пригадати. Я не впевнений, що в мене нема такої задачі. Чому? Ну, така є анекдотична ситуація. Років там вісім назад до мене телефонує моя однокурсниця Ірина, дуже хороша вчителька, і каже: Саша, допоможи розв'язати задачу. Ну, кажу, давай, я її навіть записав, по-моєму. Я кажу, а звідки ця задача? Вона каже, як? Це ж твого, твого підручника. Я не можу згадати всі задачі, що в моїх підручниках такої нібито немає. Дві сторони з трикутника радіус описаного кола знайти третю. Тому я вирішив провести дослідження і спробувати її розв'язати саме на основі дев'ятого класу, тому що це планіметрична задача, нібито на основі дев'ятого класу, ну, нібито має розв'язуватись. Але підібрати числа так, щоб... Тобто я її, в принципі, взяв будь-який трикутник, наприклад, трикутник, відомий трикутник тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, там відома площа, герон і так далі, радіус описаного кола. І дані виявилися досить громісткими, розв'язувані, ну, це не те, що можна показувати колегам і учням. Тому я звернувся в нашій вайбер-спільноті математики України, чи є така задача у інших авторів, щоб я не, не, не відкривав велосипед, не, не знаходив. Відомий вчитель математики і просто математик, пан Дмитро Наміровський сказав, ну що тут розв'язувати, є радіус, дві сторони, знайшли два синуса, знаючи два синуса, знайшли третій синус, там косинус, що вам треба, де розв'язали. Звичайно, пан Дмитро правий, на рівні десятого класу воно розв'язується. І на рівні десятого класу я покажу, це буде мій, мій, по-моєму, другий спосіб, якщо не помиляюся. Да. А мене цікавило саме на базі дев'ятого класу. Я спочатку придумав спосіб, який так на межі дев'ятого і десятого класу, фактично, я його третім сьогодні спробую показати. І мені воно не теж не дуже подобалося, бо були дуже громіздкі обчислення для, для цього трикутника. І тут на допомогу, як, в принципі, дуже часто бувають, прийшли колеги. Ще один наш відомий активний учасник Viber-спільноти математики України, пан Дмитро Судаков. Він запропонував дані, коли дві сторони дорівнюють сім і двадцять, а радіус описаного кола дванадцять з половиною. Саме при таких даних розв'язування цієї задачі стало достатньо компактним, хорошим, зручним. Покажу я і на базі дев'ятого класу, не виходячи за рамки дев'ятого класу, і покажу, безумовно, ще декілька способів. Сподіваюсь, вам буде цікаво і корисно. Отже, дано А маленьке, Б маленьке, Р велике і знайти С маленьке, тобто третю сторону. Я хочу знову-таки подякувати Дмитру Судакову. Він запропонував дані, які досить зручні для розв'язування цієї задачі. А дорівнює сім, Б дорівнює двадцять. Давайте я зразу буду проставляти. І R дорівнює дванадцять з половиною. Ну, звичайно, одиниці вимірювання ми не будемо писати. Отже, перший спосіб, я все-таки виконав ту задачу, яку перед собою ставив, тобто розв'язати цю задачу тільки на базі дев'ятого класу. Це мій перший спосіб. Пропонується такий спосіб. Якщо альфа – це кут проти сторони А, то А на синус альфа – це два ер, і виходить, що синус альфа дорівнює сім поділити на два ер, тобто на двадцять п'ять. І коли я знайшов, що синус альфа сім двадцять п'ятих, це зразу дало змогу здогадатися, що в принципі буде досить зручне обчислення тим способом, який я зараз запропоную. Чому? Тому що сім двадцять п'ятих, відповідно, якщо ми будемо знаходити косинус, то косинус теж буде раціональним числом. На базі дев'ятого класу ми знаємо, що синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює одиниці. Тому косинус альфа – це плюс або мінус один мінус синус квадрат альфа. І тут е, розкривається секрет, чому я саме вирішив працювати з кутом альфа, а не з кутом бета. Все дуже просто. Оскільки сторона А менша за сторону Б, то кут альфа менший за кут бета, і тому кут альфа не може бути тупим, кут альфа абсолютно точно гострий. Тому нам плюс-мінус не треба. Ми дуже легко знаходимо косинус цього кута альфа.
Після цього ми можемо, враховуючи, що сторона С – це третя сторона трикутника, застосувати теорему косинусів. сім в квадраті дорівнює двадцять в квадраті плюс С в квадраті мінус два С на двадцять на косинус кута, а цей косинус нам вже відомий, двадцять чотири двадцять п'ятих. Розв'язавши це рівняння, ми отримаємо С один двадцять три і чотири десятих, С два п'ятнадцять. Тобто два розв'язки, ну, нібито узгоджуються із тим, що я сказав на початку. Якщо А і Б не рівні між собою дві сторони, то задача має два розв'язки, якщо виходити із геометричних побудов. Але все ж таки, ну, задача достатньо нова, скажімо так, тому я вирішив провести все ж таки перевірку. Отже, якщо у нас, ну, я почав з цілого числа А сім, Б двадцять, С п'ятнадцять, ну, по-перше, виконується нерівність трикутники, не будемо перевіряти, площа в цьому разі дорівнює сорок два, і радіус описаного кола, ну, хто з учнів забув А Б С на чотири С, сім на двадцять на п'ятнадцять на чотири на сорок два, дійсно дванадцять з половиною. Для другого нашого випадку А дорівнює сім, Б дорівнює двадцять, С дорівнює двадцять три цілих чотири десятих. За формулою Герона площа буде, підглядаю, звичайно, шістдесят п'ять цілих п'ятдесят дві сотих, і радіус буде сім на двадцять на двадцять три і чотири, чотири на шістдесят п'ять цілих п'ятдесят дві сотих, як це не дивно, ті самі дванадцять з половиною. Отже, шановні вчителі, шановні учні, первинна задача, яку я перед собою поставив, це розв'язати цю задачу на базі дев'ятого класу, я виконав. А далі я хочу показати інші способи. Мій другий сьогоднішній спосіб – це той спосіб, який пропонував пан Дмитро Немировський. Якщо ми знаємо синус одного кута, вже давно знаємо, ми можемо знайти синус кута бета, синус кута бета b на два р, тобто двадцять на двадцять п'ять, чотири п'ятих. Що ми, знак оклику? Ми бачимо, що синус кута b такий, що, синус кута, що косинус кута b теж буде раціональним числом, що дуже класно. Але, але є ще є велике але, яке не таке просте. Не таке просте. Альфа в нас точно гострий кут, точно, бо А менше Б. А ось бета може бути як гострим, так і тупим.
Тому ми повинні при знаходженні косинуса кута бета безумовно писати плюс або мінус. Таким чином, косинус кута бета або три п'ятих, або мінус три п'ятих. Для того, щоб знайти це за теоремою косинусів, нам треба косинус кута гамма. Косинус кута гамма – це косинус сто вісімдесят мінус альфа плюс бета, тобто це мінус косинус альфа плюс бета. І далі ми просто розкладаємо за відомою з десятого класу формулою. В нас вже синус альфа є, синус бета є, косинус альфа однозначно визначений у першому способі, хто забув, однозначно, а ось косинус бета неоднозначно. Таким чином, для косинуса гамма ми знаходимо два, е, дві можливості і за теоремою косинусів закінчуємо задачу. Таким чином, задача буде розв'язана за допомогою формули косинус суми, яка вивчається у десятому класі. На мою думку, цей спосіб не краще, ніж той перший спосіб, який я навів на базі дев'ятого класу. А я хочу третім способом показати той спосіб, з якого я починав у собі в голові розв'язувати цю задачу. І, як я сказав у своєму попередньому слові, це спосіб на стику фактично, це, ну, певний стик дев'ятого і десятого класу. Тобто розумний учень дев'ятого класу може цим способом розв'язати. Отже, в нас вже була теорема синусів для сторін А і Б, ну сторона С дуже образиться, якщо ми не застосуємо теорему синусів для сторони С. С на синус гамма, С двадцять п'ять, значить С це двадцять п'ять синусів гамма. В той самий час, в той самий час теорему косинусів для сторони С теж, ну, ніхто не відміняв нібито. Нібито не відміняли. Що ж тоді буде? Дивіться, який, ну, такий, не, в принципі, знак системи вже мені не треба. Дивіться, який прийом нетиповий я застосовую. Я замість С підставляю двадцять п'ять синусів гамма, я підставляю А, звичайно, підставляю Б і, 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 і хочу сказати, що все ж таки розумний учень дев'ятого класу, не знаючи ще десятого, може здогадатися, що синус квадрат ми подаємо один мінус косинус квадрат, Тут у нас ось така ситуація. І може здогадатися, що оскільки вона, не знаю, чи як, учень не знає, як розв'язується тригонометричне рівняння, але може здогадатися, що ми можемо це позначити за t і прийти до того, що t ось таке або ось таке. Потім, знаючи косинус гамма, ми знайдемо синус гамма три п'ятих і пам'ятаємо про те, що це дорівнює двадцять п'ять на синус гамма, буде п'ятнадцять. Тут, знаючи косинус гамма, ось, о, перепрошую, не сто сорок чотири, а сорок чотири я неуважно переписав. Тоді в нас тут буде сорок чотири, мінус сорок чотири сто двадцять п'ять, синус гамма буде нуль дев'ятсот тридцять шість тисячних, <clears throat> і відповідно це двадцять п'ять на нуль дев'ятсот тридцять шість тисячних, двадцять три цілих чотири десятих, тобто ми отримали те саме. Отже, я хочу сказати, що цей спосіб, він факт, він ну, нібито все ж таки дев'ятикласники, ну, мають дещо знати з десятого класу, але я думаю, можна здогадатися. Саме з цього способу я починав для себе розв'язування цієї задачі і хотів знайти спосіб тільки для дев'ятого, щоб, щоб на базі дев'ятого класу. Я його знайшов. Він був перший в моїй сьогоднішній розповіді. Ну, нарешті, четвертий крайній спосіб, який я покажу для цієї задачі, це спосіб, який запропонував ще один відомий вчитель математики київський пан Олексій Дем'яненко, але я цей спосіб трішечки модифікую. Тобто пан Олексій провів висоту, знайшов цю висоту, а я висоту знаходити не буду. Чому? Тому що в мене вже достатньо багато інформації, яку я можу використати. Давайте я сюди поставлю точку К і розгляну два випадки. Перший випадок, якщо альфа і бета гострі, тоді ми можемо сказати, що А К це Б на косинус альфа, тобто це двадцять на двадцять чотири двадцять п'ятих, дев'ятнадцять і дві десятих. Потім Б К, Б К це А на косинус бета, це сім на три п'ятих, це чотири цілих дві десятих, і тоді А Б це дев'ятнадцять і два плюс чотири і два, двадцять три і чотири. Але може бути випадок, може бути випадок, у нас альфа точно гострий завжди, а от бета може бути тупий. І якщо це так, ну я спробую якось так швиденько намалювати.
Тобто це приблизно ось така ситуація. Ось. Ось така ситуація. В цьому разі С, Б, К, А, альфа, а С бета. В цьому разі нам треба буде кут сто вісімдесят мінус бета, а косинус цього кута буде відповідно додатній, він буде відповідно ті самі три п'ятих, тобто, простіше кажучи, і А К, і Б К будуть абсолютно такими самими. Просто наша третя дія це буде дев'ятнадцять цілих дві десятих мінус чотири цілих дві десятих, тобто ми вийшли на ті самі п'ятнадцять. Отже, відповідь до цієї задачі п'ятнадцять або двадцять три цілих чотири десятих. Ось така наша колективна праця вчителів математики. Чотири способи я вам запропонував. Безумовно, в задачі способів набагато більше. Сподіваюся, вам було цікаво і корисно. Ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на мій канал. До побачення.